Інформаційний вечір на телеканалі Аверс тривають, і порі його продовжує телепроект, який анонсують традиційним твердженням уже для цього ефіру і для цього вечора. Отже, про те, що день учорашній – то наша історія, день завтрашній – то загадка, ну а день сьогоднішній – то подарунок. Отже, про подарунки десятого грудневого дня говорити сьогодні будемо у проєкті «Цей день. Коментарі». І з вами у студії Вікторія Олещенко і Ярослав Грицак, науковець, історик і публіцист, а ще Антон Дробович, голова Національного інституту Національного інституту національної пам'яті. Чи я Українського інституту національної пам'яті.
Український інститут національної
Пане Ярославе, добрий вечір, пане Антоне, рада бачити.
Вітаю, пані Вікторія.
Знаєте, панове, сьогодні, якщо я вже заговорила про подарунки, ми сьогодні з вами розмовляємо і зустрічаємося, вважайте так, під завісу дня сьогоднішнього, що сьогодні у нас Міжнародний день прав людини. Ось права наші, як відомо, та й кожній, мабуть, людині вони відомі, що закріплені у нас у Конституції, їх у нас багато і переліча, перелічити можна. Але от коли у людей цікавляться, у наших, чи забезпечуються ті права, ну то відповідь абсолютно очевидна. Знаєте, я подумала просто цього дня про те, що у нас не закріплено у Конституції така річ, як право на зміни, але всі ми їх прагнемо із покоління у покоління. Мало того, мені здається, що така життєва необхідність ще й нашими політиками забезпечується щоразу. Ось, е, як ви вважаєте, чому у нас є запит на ці зміни? Ось, але от із результатами якось у нас не виходить. І якщо уже ви сьогодні у Луцьку, пане Ярославе, пане Антоне, то скажіть, чи ви е, собі дали відповідь на це запитання у праці, над якою працювали аж п'ятнадцять отак собі років, подолати минуле, глобальна історія України?
Якщо питання до мене, то я скажу так, що в українському суспільстві існує дуже сильний запит на зміни. І він нестабільний. Він не міняється протягом останніх десяти-п'ятнадцяти років. Це, до слова, те, що нас сильно відрізняє від Росії. В Росії запиту на зміни більше немає. Росія дивиться назад. Ми дивимося вперед. Інша справа, що в нас немає розуміння, яких змін саме ми хочемо. І тому у нас дуже розходження щодо що, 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 що ці зміни собі представляють. Але факт залишається фактом, що, скажімо, саме цей запит на зміни в значній мірі пояснює феномен Зеленського. Тому що люди змучилися від старших політиків, вони вважають, що ці політики традиційні не можуть ці зміни забезпечити, і вони шукають несистемного політика. Хтось то приходить з боку і ці зміни може забезпечити. І Зеленський цю нішу дуже добре потрапляє, потрапляв досі. Тому що зараз запит існує, але він легко відозмінився. Зараз це запит на зміни, на несистемну політику, але з певним досвідом, який має певні знання. Можна кажуть, Зеленського плюс, краще варіант Зеленського. І в тому варіанті ми зараз розуміємо, що це буде, можливо, головна інтрига майбутніх виборів між Зеленським і кимось другим несистемним політиком, але з певним досвідом. І на цю нішу приміряється декілька людей, зокрема, ну, перше, це Разумков. Ми це бачимо, так?
І, власне, думаю, що це, власне, це те, що буде наступна інтрига не тільки політичних виборів, а наступна інтрига теж і в Україні. Бо, говорячи суттєво, посутісно, ця запит на зміни також породжений тим, що у нас з'явилося нове покоління, покоління незалежності. Це, певно, більше здобуток. Бо дивіться, що є. Прихід Зеленського в певній мірі молодіжна революція, як би це не ставилося, тому що середній вік депутатів після виборів змінився майже вдвічі. Якщо раніше середній вік депутатів був п'ятдесят п'ять і вище, зараз середній вік депутатів двадцять вісім, між двадцять вісім і тридцять. Розумієте, дуже сильно. Тобто, це, чому я кажу, приходить нове покоління, і серед них тепер буде формуватися нові політичні партії, нові політичні проекти, нові політичні лідери, цього треба боятися. І я вважаю, що назвав це явище позитивне. Тільки, як би сказати, те, що нас тягне донизу, досі немає розуміння, яких змін ми хочемо. І тут важлива роль історика. Тому історик не те, що може відповісти, а він може підказати, бо історик дає певні підказки. А які зміни ми, власне, хочемо? Чи, чи маємо хотіти, щоб в нас була інша траєкторія розвитку?
Панове, у нас є запитання глядача. Давайте почуємо. Добрий вечір вам.
Доброго вечора вам.
Слухаємо вас.
Да, слухаю вас. Е, Да, алло.
Так, ми вас чуємо. Будь ласка, у вас запитання, міркування. Прошу.
Так, запитання. Доброго вечора. Так як на сьогодні захист е, право Конституції, я хочу наголосити, що нашу Конституцію порушили. Прийняли в неконституційний спосіб карантин і так все далі. Просто тупо в Конституцію витерли ноги. Дякую.
Спасибі. Ми прокоментуємо обов'язково, можливо, навіть пан Антон. Прошу.
Ну, це досить суб'єктивне судження. Я, правда, не зовсім зрозумів, чи сам карантин по собі тлумачиться як порушення. Насправді ні, тому що карантин сам по собі – це є спосіб захисту населення. Інша річ, в якій, як він організаційно зроблений, так, чи всі задоволені, чи прокомунікований він достатньо, це вже наступне питання. Але я би хотів додати, повернувшись до вашого попереднього питання про право на зміни. Дійсно, цей запит високий. Звісно, завжди право на зміни є. Вони не постульовані, не закріплені якимось нормативним актом. От, але в, в, це річ, яка може виникнути в консервативній державі, бажання змін, але також для держави молодої, яка дуже швидко хоче досягти того, що інші досягали за століття. Ось, і Україна, я думаю, теж така держава. Ми тридцять років як відновили незалежність і ось намагаємось швидко побудувати. Ми дуже часто не цінуємо свої здобутки, адже ми за ці тридцять років дуже багато чого здобули, але дуже часто це не цінуємо, тому що не розуміємо, якою ціною досягли інші суспільства. І тут ми приходимо до іншої права, і до іншого права – право на правду, правду про минулі покоління, право на правду про складне минуле. І тут теж це великі проблеми. Тому, власне, Український інститут національної пам'яті цим і займається. Ми відновлюємо пам'ять про те, що було, і те, що було втрачено, сфальшовано, викривлено радянським часом, наприклад.
А яку правду бачать історики у минулому?
Чи там не про правду, чи там про інше щось?
Ви чіпаєте дуже складне питання і знаєте ризики, що почну довгу лекцію, бо це питання дуже складне. Я, може, коротко скажу. Історики вважають, причому говорю про істориків таких дійсно, знаєте, важковаговиків, доброї якості, яких в світі, знаєте, тільки в Україні, вважають, що правда існує. Вона існує, історична правда, але це означає, що ми можемо її пізнати на всі сто відсотків. Можемо змагатися між собою, наскільки можемо цієї правди наблизитися. Власне, наука полягає в змаганні кожного разу, хто з нас найближче наблизиться, і по верифікації це наблизив чи не наблизив. Розумієте, дуже важливо це є. Тому що, ну, це загальне філософське питання. Це колись дуже добре сказав Лешек Колаковський, такий відомий філософ. Він каже, що між нами і світом завжди скляна стіна. Тому що наше пізнання світу обмежено нашим мозком, нашими очима, правда ж, ми не можемо пізнати повністю, знаєте, це є обмежене. І тому ми ніколи не можемо повністю цю скляну стіну, скляний міст перейти. Завжди буде щось, що нас не дозволяє досягнути цієї останньої цієї лінії. Але, каже, якщо ми відмовляємося це робити, ми перестанемо бути людьми. Наше завдання людське – це змагатися з неможливим. Так само історик. Він змагається з бажанням досягнути неможливе, що значить пізнати історичну правду.
Україна змагається із неможливим?
Україна змагається з минулим. Не те, що з неможливим, Україна змагається.
А хіба з ним можна змагатися, пане Ярославе?
Можна, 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 тому що ми маємо приклади. Ну, знаєте, як книжка називається «Подолати історію», це, це є прямий відклик до німецького терміну Vergangenheitsbewältigung, те, що німці робили після, після нацизму. Німці робили свідому політику подолання історії. Вони змагалися з минулим своїм. Вони дуже сильно пересмислили своє минуле. Знаєте, після на Гітлер вже не був можливий. Те саме сталося не тільки в стосунках в Німеччині, але й в стосунках між Францією і Німеччиною. Тому що, мабуть, знаєте, дві світові війни значною мірою були пов'язані з французько-німецьким конфліктом на Ельзас Лотарингію, що, мовно кажучи, був французько- французько-німецький Донбас. Що сталося після війни? Утворилося французько-німецьке примирення, яке мало свою прагматичну основу, економічний договір про сталь і вугілля, але дуже важливо було символічно, коли Аденауер і де Голль взяли себе за руки і сказали більше ніколи. Розумієте? Те саме сталося з Польщею і Німеччиною. В шістдесят п'ятому році польські і німецькі єпископи вислали один одному листа з формулою «Просимо вибачення і вибачте нас». Розумієте, вся Європа, оця, яким зараз конструкт, побудована на подолання минулого. На тому простому принципі, більше ніколи це не може повторитися, тому що і перша війна, і друга війна почалися в Європі. І мали в основі всі європейські проблеми, європейські конфлікти. Розумієте, дуже важливо. І ця вся конструкція, яку ми зараз європейська, це конструкція подолання, подолання, подолання минулого. Єдина зараз держава, яка не хоче долати минуле, яка застагнула, це Росія. Тому що подолання минулого включає в собі такі неприємні речі, що всі розуміють, що більшість кордонів є несправедливі. Вони, мовно кажучи, знаєте, штучно були про, про, про проведені, не враховуючи кордони. Тобто в будь-який час може виникнути війна в Європі за кордон. Але всі розуміють, кордони несправедливі, їх не можна рухати.
Що робить Путін? Путін рухає кордон. Мало того, що він рухає кордони, він коротше всюди порушує. То грузинський кордон, то український кордон, то молдавський кордон. Розумієте, дуже важливо. Вони кажуть, якщо подумати, що європейська система теперішня, це, це дуже хрупка конструкція, майже з кришталю. Відлося дуже довго вбудовувати, щоб вона була. Тут виходить якийсь такий, знаєте, хуліган з підворітні з ломом, як Путін, починає ці всю систему крушити оцим ломом. От про це йдеться, знаєте. Тобто, якщо Україна хоче війти в Європу, а це означає не тільки, знаєте, стандарти життя, це означає дістати парасольку захід євроатлантичну. Вона мусить також робити те, що робили всі інші. Долати історію. Чи нам це вдасться, я не знаю, але я скажу, що Україна дуже далеко на цьому шляху просунулася. Дуже далеко. Я вважаю, що в значній мірі Україна має історію успіху у подоланні свого минулого. Тільки в нас залишилося, як я називаю, проблема останнього кілометру. Ми пройшли довгу відстань, але лишився останній кілометр, а кілометр останній завжди найтяжчий. І не факт, що ми пройдемо, тому що той, хто бігає, скаже, марафон, знає, що це останній кілометр найтяжче. Знаєте, це є. В нас, власне, ця проблема. Пройдемо чи не пройдемо цей останній кілометр. Але він може бути вирішальний.
А нам було би легше, як ви вважаєте, ви заговорили про кордони, нам було би, ну, можливо, інакше би розвивалася Україна, інакшою була би її історія, якби у нас не було кордону з Росією, ми були би десь в іншому місці, десь ближче, не знаю, до Німеччини, можливо.
Ми не маємо щастя, що між нами і Україною нема не то, що гори чи океану, хоча б якоїсь маленької річечки, яка б маркувала би ці кордони. Тому що, ну тут ми виходимо далі до історії. Росія, Російська імперія і значний Радянський Союз були імперіями, але неправильними імперіями. Тому що більш-менш класична імперія – це тоді, коли є, знаєте, метрополія, мовно кажучи, Франція, так? Mm. Це метрополія. І колонії, які дуже далеко. Навіть Індонезія чи Алжир, які виділені морями чи океаном, чи Британія. Де Британія, а де є Індія. Знаєте? І всім зрозуміло, що колонія Індія, а Британія це. В випадку російському, оскільки Росія сухопутна імперія, вона розвивалася, знаєте, таким, мовно кажучи, поволі розходилася, ніколи росіяни не відомо, де кінчається Росія, де починається щось інше. Знаєте, оце завжди, оце проблема найбільше Росії. Росія не знає, де кінчаються її кордони. І тому завжди заявляє на чужі території, що їх території.
Або проблема інших народів, які більша проблема.
Це наші проблеми, це більш проблема наша. Бо це проблема, але це проблема також і Росії, тому що через те, що Росія має такий план, Росії ніколи не дається ані демократизуватися, ані модернізуватися. Тому що сам модернізація кінчається приходом то Сталіна, то Путіна і такої, знаєте, воєнної, воєнної програми. То Росія не може стати нормальною через це. Тому що вона нормальною імперією, вона не може стати нормальною державою.
Ви знаєте, я не просто так запитала у вас, панове, от якби ми були десь в якомусь іншому географічному місці, тому що мені здається, ну, не знаю, можливо, у вас інша думка, що Де би Україна не була, вона завжди буде у центрі якихось подій. Хороших, поганих, трагічних, я не знаю, морокових і усе інше. Ну, принаймні така історія чомусь у нас. Тобто, коли у сучасності, наприклад, окремі політики говорять про те, що ну, Європа десь у якийсь спосіб, я не знаю, от вона змучилася від України, їй вже Україна не цікава.
Е...
Ви знаєте, мені здається, що вони лукавлять, бо вони розуміють, що цього просто апріорі бути не може. Ми завжди будемо цікаві. Іншого просто не дано. Чомусь у нас карма така, я не знаю.
Я би додав, на жаль, тому що хотів, щоб вже українці України жили скучним життям, як швейцарці чи як шведи, розумієте, чи як фінлянди, фінляндці, щоб наше життя було цілком, скажімо, рутинне, спокійне, таке всі інше. На жаль, на жаль, ми маємо дуже цікаве життя, бо це цікавість пов'язана з загрозами. Розумієте, про що я говорю зараз, та всі інше. Знаєте, та, звичайно, ми б мали щастя, якби ми були в іншій території, але ми не маємо цього щастя. І на мою точку як історика, що найбільше корінь проблеми полягає в тому, що в певний час у нас на нашій території зникла велика, великий центр влади, який був Київ. Тому що Київ знищений монголами, потім татарами пізніше, він відновився свій статус і свій розмір аж у дев'ятнадцятому столітті. А це означає, що на цій величезній території, дуже багаті на ресурси, зник політичний центр, який міг встановити владу. Витворилася пустка. А політика не терпить пустоти. І в цю пустоту почали вливатися всі сусіди. Знаєте, то з півночі, то з півдня, то з заходу, то з сходу. Це, власне, унікальність української історії. На жаль, на жаль, є те, що ми мали одночасно агресію майже всіх сторін, тому що у нас виникала пустка. І ця ситуація далі залишається. Ми думали, що ми розпрощали цю ситуацію після падіння комунізму. Не, не розпрощалися, тому що ми бачимо, ворог стоїть біля наших воріт на кордоні. Далі ця ситуація, він далі хоче влитися в цю територію.
Але він уже забув, що у нас вже є центр.
Так, він же забув, але він далі тримає, він вважає, що це штучне, штучне утворення, тому що, я не знаю, чи ви це знаєте, але є спогади одного з радників Горбачова, так Олександра Ципка, який, до речі, сам родом з Одещини, то він розказував, коли е, країна проголошувала незалежність в сто першому році, то була така нарада в оточенні Єльцина, що робити з Україною. І перемогла думка, що треба Україну відпустити по тій простій причині, що Україна ніколи не буде спроможною державою, вона швидко здасться і прийде назад, але на колінах. І тоді можна б диктувати їй зручні умови. тридцять років прийшла, а в нас не приходить, не приходить. Розумієте, в чому справа? Власне, Росія пробує тепер це просто нагнати, тому що, розуміє, запізно, тому що в Україні появляється покоління, яке вже не знає, що таке Росія, що таке Радянський Союз. Путіна годинник, знаєте, тільки що називається. Він розуміє, що це, можливо, останні спроби. Він це дуже розуміє. І, власне, цим пояснюється нетерпіння Путіна взяти контроль над цією територією. Тому що за десять років, за, не знаю, за скільки, за рік, за десять, не знаю, це може бути запізно. Україна вже від, Україна, Україна ще відріз, вже відрізний кусок, але Путін вважає, що наша до кінця, що її можна повернути.
Я не дуже розумію, чому, можливо, ви поясните, чому сталося так, що ось ця частина території так, ну, зреагувала зовсім інакше і не про, про, не про українське. При тому, при всьому, що мені здається, в цій...
Кота саме? Про, про, про
Я про Донецьку і Луганську область. Е, Знаєте чому? Мені пригадується з історії, що там був дуже свого часу розвинутий дисидентський рух. Дуже багато дисидентів вийшли саме з цієї території. Взагалі робітничий рух, він навіть інакший, ніж у Західній Україні. А сталося так, як сталося. Це знову ж таки близькість кордону?
Не зовсім. Там інша річ є. Бачите, я тут говорю вже людина, яка цим займалася, бо ми е, майже двадцять років порівнювали ситуацію ідентичності, як думаю про себе львів'яни і донечани. І я це можу досить вам скажу так, знаєте, з першого досвіду сказати. Е, Донецьке місто російськомовне, але було містом російськомовне, але не російським. Російська ідентичність там була дуже слабка, слабша, ніж українська. Там головна ідентичність була донецька, тобто регіональна ідентичність. Знаєте, і ця еліта, яка була Януковича, яка би не була на цю донецьку ідентичність перетворити в українську в своєму розумінні, бо їм треба йти захопити владу в Києва, щоб захопити владу в Києва, мали, мали, мали якесь виправдання, чому воно це є. Але сам по собі Донбас би ніколи не відділився. Сепаратистські настрої в Донбасі були дуже слабкі. Ми постійно робили, ставили те саме питання, чи ви вважаєте, що вам краще буде, якщо від'єднається України? сімдесят п'ять відсотків сказали, що ні. Більшість вважала. Тобто Донбас, Крим – це інша ситуація, а Донбас ніколи не виражав виразно сепаратистських відносин. Якби не втручання Росії, цього би не сталося. Можливо, був би якийсь конфлікт, можливо, була б довга суперечка, але сам по собі Донбас не відділився би. Це моє сильне переконання.
Тут варто додати ще, ми навіть можемо подивитися, які, яка група населення за це виступала. Півтора мільйона людей виїхало з тимчасово окупованих територій. Найактивніші люди, підприємці, науковці і так далі. От, наприклад, сучасний мер Маріуполя, він каже, ми, ми, ми постійно бачимо, до нас приїжджають люди, це нові маріупольці, і це найбі-, найактивніше, найпрогресивніше населення. А от ті люди, які не мали можливості в силу економічної, соціальної ситуації або, ну, розгубленості, тобто соціально неактивний тип населення, вони залишились там, дуже часто фактично опинившись під цим контролем. І якби не просто втручання Росії, а збройне втручання Росії.
Збройне втручання, дуже важливо, збройне втручання.
Та не просто там якась м'яка сила.
Я не знаю, чи пам'ятаєте виступ Олени Стяжкіної. Олена Стяжкіна, вам нагадаю, це професор історії, яка пише російською мовою і дуже відома, власне, як російський письменник. Вона, власне, відома тим, що коли вона брала премію в Москві, сказала, що відстаньте від Донбасу. Але вона виступала на TEDx тоді, і вона показала, виступ почала з того, що вона показала величезний мітинг, площа велика синьо-жовтим прапором. Вона спиталася, де ви думаєте, де цей мітинг відбувався? Всі сказали, Київ, ні, каже, це Донецьк.
Пам'ятаєте, чим це скінчилося? Нападом тітушок, які вбили кількох чоловік ножами. От про що йшлося.
А тут ще варто додати, що, на жаль, так сталося, що еліти були корумповані на Донбасі, і фактично оці корумповані еліти або розгубилися, вийшли в нейтралітет, або просто підіграли сепаратистам. І загравшись в цю локальну політику, вони були втрачені. До речі, я тут хотів би сказати, власне, професор Грицак в, в Луцьку, ми сьогодні обговорювали, презентували його книгу, і, і от я би хотів в цьому контексті сказати про важливість зв'язку регіональних еліт з національними питаннями. Ця книга, власне, яка вийшла про подолання минулого, це великий національний проект. Але цей великий національний проект підтриманий Луцькою громадою, представниками Луцької громади. Власне, Григорій Зеленюк і Леонід Джулінський, які підтримують це, це лучани. Але лучани, які підтримують проект по осмисленню загальної глобальної історії України. Це приклад того, коли регіональні еліти включені в національний порядок денний. Це надзвичайно важливо, це консолідує країну, це допомагає цьому діалогу. Ну, по-перше, користуючись нагодою, висловлюю повагу вашій громаді за таких громадян. А з іншого боку, це приклад для всієї України. Оця включеність, оця вміння діалогу, вміння разом вирішувати складні проблеми. А минуле двадцяте століття, складне минуле, тут книга взагалі охоплює, це така книга, по, і це один із голосів осмислення нашої історії. І коли до цих голосів вливаються люди з усіх регіонів України, ми стаємо міцніші.
Скажіть, будь ласка, розв'язка ось цієї історії трагічної, у якій ми зараз живемо, це наше сьогодення. Чи є відповідь, а можливо паралелі історичні у цій книжці? Пане Антоне, у вас хочу запитати, ви як читач, я думаю, що зможете відповісти на це запитання, так? Чи є, чи ви знайшли паралелі? Ми, ви кажете, що ми говоримо про історію, ну, ми звикли говорити про історію так, що це більше ну, трагічних таких сторінок, але там є успіхи і досягнення, про які ми не говоримо або мовчимо, не знаю чому. Історія сьогодні Донецьку і Луганська. Це може бути історія в історичних паралелях, успішна історія для України?
Я думаю, що так. Після того, як ми виженемо ворога, власне, деокупація відбудеться і ми реінтегруємо назад ці території, це буде історія великої перемоги, це буде велика історія консолідації суспільства. Ем, власне, сам факт навіть того, що під час війни ми пам'ятаємо ці території, ми створюємо багато проєктів. Зокрема, от, наприклад, минулого року ми створили віртуальний музей російської агресії, так там навіть логотип, він позначає Україна як цілісність, як квадрат, мінус сім відсотків тимчасово окупованої території. Оце наша віра в український Крим, український Донбас, намагання допомогти людям. Зараз подивіться, люди сидять в цій ізоляції, це концтабір, який створили, концтабір, давайте зрозуміємо, двадцять перше століття, окупанти створили концтабір в колишньому арт-просторі, в ізоляції. Або люди, які е, сидять в Криму в в'язницях, Україна про них не забуває.
Виходять книги, ми говоримо на ефірах, ми пишемо міжнародні організації, ми пам'ятаємо про це. Це для нас не якісь фантомні болі, це реально ми переживаємо за втрату своїх територій. І коли ми переможемо, коли ми відновимо суверенітет, цей живий зв'язок з нашими громадянами, які опинились на тимчасово, це буде велика історія перемоги і велика історія поразки для росіян, які не можуть зрозуміти, що ми інші. І мені здається, оцим навіть лейтмотив книги професора Грицака, він теж про те, що ми можемо знайти в наших попередніх історіях багато уроків, багато висновків, які допомагають ширше дивитися на події, ширше уявляти себе в світі. Бо багаті оці кейси, вони насправді виводять нас на питання, які вирішували великі імперії в різні часи. Я, наприклад, в деяких питаннях порівнюю навіть нашу сучасну позицію з Римською республікою. Тобто, наприклад, коли сенатор Катон починав кожний свій виступ з того, що Карфаген має бути знищений, а у нас депутати постійно піднімають питання про те, що російський ворог, російський окупант повинен піти. Це теж відсилки до світової історії, це відсилки до спроби, ну, для мене, наприклад, це очевидні речі, які говорять про те, що ми маємо мислити глобально і впізнавати в історії минулого речі, які можуть бути використані нами для побудови абсолютно нового глобального суспільства.
У нас три хвилиночки до завершення ефіру. Пане Ярославе, як ви вважаєте, ми спочатку переможемо чи проведемо зміни? Про те право на зміни, про які, із якого ми почали говорити?
Я думаю, що зміни, зміни є перемога. Ключовою умовою перемоги є радикальні зміни, на які, на жаль, ми ще не, не можемо спромогтися. Але я вважаю, що, на жаль, я вважаю, що шанси дуже високі, що ми ці зміни все-таки зробимо.
Як ви вважаєте, а чи можуть оці молоді і спраглі впоратися ось тим величезним завданням? Мені пригадується, знаєте, коли молоді, то ну, ми всі вимагаємо е, змін і усього нового, і найперше самовираження, само, самоутвердження, і хочемо іншого зовсім, так? А згодом нас із роками поглинає те матеріальне, а потім, як одна сказала депутатка із молодого середовища, фізіологічне. Ось вона сказала, що ну, ніби українцям того має бути і вдосталь. То от на цьому етапі, чи можемо ми говорити про те, що є шанс?
Це є така теорія, але взагалі вважається консенсус серед істориків соціологів, що це не цілком вірна теорія, тому що наші цінності формуються в підлітковому віці, десь, мовно кажучи, між п'ятнадцятим і двадцятим роком життя, то дайте відняйте декілька років, і вони вже не міняються. Міняємося фізично так, але цінності не міняються, бо є певний формативний досвід. Власне, це якби полягає, власне, це все. Чому моя надія є? Тому що нас перше, сформувалося перше покоління, яке не, яке не знає страху.
Яке не знає страху і хоче заморожати. В всіх країнах початок змін почався з появи цього покоління. Це дуже важлива теза. Майже всюди це покоління, коли революція програло, майже всюди, чи беремо революцію вісімсот сорок восьмого року, до шістдесят восьмого року воно програвало, але за двадцять років, в силу фізіології, як ви кажете, вона входила в вік сорок-п'ятдесят років і переймало якби владу символічно цією країною. І тут же така певна іронія. Ще те, що тоді здавалося революційними гаслами, стає щоденною банальністю. Навіть ніхто не задумається, розумієте, дуже важливо. Так що дуже важливо це покоління доростати, зрілішати, а головне – формувати нормальні політичні проекти.
Останнє запитання, буквально тридцять секунд. Пане Антоне, для кого ця книга? Мені здається, хтось один із колег, із істориків пана Грицака сказав, що то не просто історія, то книга про людей.
Це книга для людей, які готові читати складні речі. Якщо хтось шукає простих відповідей чи чорно-білих тонів, навіть не відкривайте цю книгу. Це книга для розумних людей, які хочуть складних, простих склад... відповіді на складні питання.
Спасибі, панове, то усе наразі. Ярослав Грицак і Антон Дробович сьогодні гостями були нашого вечірнього ефіру у проєкті «Цей день коментарі». Залишайтеся із телеканалом Аверс. Далі у нас новини. Однак пам'ятайте, що гостьова студія продовжить свою роботу вже наступного тижня, тож зустрінемося. Спасибі, панове.